Ми рухаємось далі в нашому служінні, вже йдемо до завершення, але сьогодні у нас ще є дуже важлива частина служіння – це хліболамання. І я не знаю, як ви сприймаєте його, але для мене завжди це, знаєте, відчуття свята. Таїнство, свято, щось надприроднє, що відбувається між Богом і людиною. Ви знаєте, те, що в свій час зробив Христос своїми учнями, коли Він вперше зробив хліболамання на Пасху, Він проголосив, що те, що Він їм дав, є Його тіло і є Його кров. Коли вони тоді перебували перед Пасхою в горниці і спілкувалися, і були практично накануні великої події святкування Пасхи, яку святкували євреї вже на протязі декілька тисяч років, Христос відкрив їм тайну того, що відбувалося в духовному світі. Він відкрив їм тайну, що оцей агнець, який був принесений в жертву за гріх людства, в той момент сидів серед них. І потім він дав їм хліб і подав чашу з вином і сказав, що це є тіло моє і кров моя, яку я проливаю за вас, щоб викупити вас. І він сказав, що це є кров Нового Завіту. І ви знаєте, у ці речі я хочу декілька акцентів зараз зробити. І на основі цих акцентів ми будемо потім молитися з вами, щоб підійти до цього священного дійства, і яке повинно нам послужити. Кров Нового Завіту. Я буду використовувати зараз синодальний переклад Біблії. І моє перше місце Писання – це 1 Іоанна, 5 глава, 7-8 вірш. «Ибо три свидетельствуют на небе: Отец, Слово и Святой Дух, и сии три суть едина. И три свидетельствуют на земле: Дух, вода и кровь, и сии три об одном». Багато разів я вже читав цей вірш, розмірковував про нього. І ви знаєте, я точно знаю, що щось свідкує про нас з вами тут на землі. Про нас з вами, ті, хто увірував, про нас з вами, з якими відбуваються великі дії Божі, бо Бог вибрав тебе і мене для себе. Хто це усвідомлює? Ви вибрані люди.
Вас Бог покликав, придбав, Слово Боже каже, і ви тепер не свої, ви Його. І щоб це свідчення, знаєте, перед небом, перед адом було, він дав як мінімум три свідчення людині, щоб вона точно розуміла, що вона Божа, що вона придбана Богом і що ніхто її не вкраде у Господа. І у нас є три свідчення, які Бог точно хоче, щоб свідчили за нас. Дух – це є народження згори. Хто з вас народжений згори? Господа Бога пізнає. Він з вами розмовляє, да? Через дух ваш. Друге свідчення – це вода. Хто хрещений в воді? Це теж є свідчення. А про що? Римлянам 6 розділ написано в Біблії, що ми вмерли для гріха і народилися для відносин з Богом. Для життя, яке буде посвячено Богу, підпорядковано Його волі, виконанню Його волі, про що сьогодні проповідувалось. І третє свідчення – це кров, яка свідчить, що ти і я, ми перше викуплені. Кров Христова і жертва Христова нас з тобою викупила у ворога, у дьявола, який нас, людство, я маю на увазі, через неправду, через оману взяв і забрав у Бога. Про що ще свідчить кров Христова? Про те, що ми з вами очищені ею. А як ми очищуємось? Слово Боже каже, перший розділ першого послання від Івана, там написано, що коли ми сповідуємо гріхи наші, то кров Ісуса Христа що робить з нами? Очищає, омиває. Хто з вас колись сповідував свої гріхи? Хто з вас вірить, що кров Христова вас омила? Ви точно це знаєте? Коли ми сьогодні будемо приймати хліболамання, це дуже важливо, щоб ваша совість, небо і кров Христова свідкували про те, що ви очищені, тому що ви сповідувались. Іноді, ви знаєте, ми грішимо в цьому світі, бо навколо нас є гріх, навколо нас є неправда, навколо нас диявол працює над тим, щоб знову і знову пускати людство в гріхи і віруючі в тому числі. Але Господь пролив свою кров і віддав себе на жертву на хресті для того, щоб ми мали шанс викуплення і мали шанс прощення. Тому ви викуплені повністю.
Ваше життя, минуле, сьогодення, майбутнє викуплено Христом. Повністю. До останнього подиху вашого життя викуплено вже. Це якщо ми даємо можливість Господу це здійснити з нами. Якщо ви увірували в нього, ви прийняли Його в своє серце, ви викуплені. Цікаво, правда? Все ваше життя викуплено Христом. Чи ми 100% прощені вже до останнього подиху життя на майбутнє? Теоретично так, але ми ж всі грішимо. Десь колись, якось, в більшій мірі чи в меншій. Хто з вас повністю без гріха, тобто без таких дій, що вони можуть бути гріховними? Хто точно в нашому зібранні є? Зараз я в онлайн подивлюсь, там хтось може руку підіймає. Ну, є такі люди, ну написано в Біблії, ну нема такої людини, да, хто б творила добро і не грішила б взагалі. І Слово Боже каже, ми всі багато грішимо, особливо ті, хто проповідують. Але Слово Боже також каже нам, що є ж кров Христова і жертва Христа. Коли ми сповідуємо, приходить осознання, да, скажімо так, розуміння, приходить якесь прояснення розуміння наших кроків, ми кажемо, о, Господи, ні, я недосконалий. Особливо, коли приходимо на служіння, знаєте, перебуваємо в присутності Божій, Дух Святий нас облічає десь, да, веде нас у світло Боже, воно проявляє все. І ти стоїш так, думаєш, ні. Ото казав я неправильно, отам я гнівався, отам ще щось робив. І відчуваю себе трошки, знаєте, мені треба очиститись. І ми приходимо, щоб знову предстати перед Господом і сказати, Господи, прости, я недосконалий, я грішив, але каюсь. І коли ми робимо цей крок каяття, кажемо каюсь, сповідуємо каяття, ви знаєте, Слово Боже каже, що Він вірний, Христос, і Він умиває нас знову своєю кров'ю. А про що ще свідчить кров? Кров Христова свідчить про завіт, про те, що ви в завіті з Господом. Не просто викуплені, не просто прощені, але в завіті. Пару місць. Исход 24 розділ, 8 вірш. «И взял Моисей крови и окропил народ, говоря, вот кровь завета, который Господь заключил с вами о всех словах сих». Це було перед тим, як Мойсей зайшов на гору, з ним піднялись до якогось рівня і старійшини, і Аарон там був. І перед тим люди освячували, щоб Господь сприйняв народ.
І він конкретно сказав для того часу Старого Завіту. Він сказав, дивіться, кров жертви, яка принесена за всіх вас зараз, яка працювала на очищення, є залог такий, да, підстава для відносин з Богом, завітніх. Бог бере і входить в завіт. Ви знаєте, деякі народи є, вони використовували свій час змішання крові, якщо ви знаєте, да, поріз там роблять, там єднають кров одного з іншим. І якщо люди не знаходились в якихось родственних таких, да, відносинах, і вони таким чином, такою дією, якби показували один з одним, що вони змішуються, вони як самі найближчі люди, як родичі один одному. Кров Бог використовує для з'єднання. Це, як знаєте, от один з одним повністю пов'язані. Слово Боже, дивіться, в Старому Завіті каже, що Бог використовував це через Мойсея, щоб показати народу, що у нього є завіт з людьми, яких він покликав. В Новому Завіті Христос каже те ж саме. Луки 22 розділ, з 19 вірша написано: «И взяв хлеб и благодарив, преломил и подал им, говоря, сие есть тело мое, которое за вас предается, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, говоря, сия чаша есть новый завет моей крови, которая за вас проливается». Тобто, що ми маємо на сьогодні? Ми робимо не просто хліболомання. І дуже хочу, щоб ми це уловили для себе. Дивіться, Бог дав нам три ознаки, три свідоцтва. Бог нам дав і три прецедента праці крові. Це викуплення, ми викуплені кров'ю. Друге, це прощення. Бог прощає нас знову і знову, коли ми сповідуємось, кров працює, очищує нас. І третє, вона свідкує. Сьогодні, коли ми будемо знов звершувати хліболомання перед небесами, перед Господом, перед адом, ми демонструємо духовному світу, що ми в завіті з Господом. Коли ми прийняли Христа вірою і коли ми приймаємо хліболомання, ми свідкуємо небесам, ми свідкуємо духовному світу, що ми в завіті. Ви підтверджуєте знов і знов те, що ви продовжуєте бути з Богом в завіті. Це демонстрація. Іноді люди кажуть, ну я вроді як не грішу, то навіщо мені хліболомання приймати? Ну, мені достатньо, що я там покаявся колись, там прийняв Христа, на цьому якби все. А ви знаєте, що духовний світ, він потребує від нас демонстрації.
Заява. Знов і знов я приходжу до жертви Христової і кажу, я виправдовуюсь не собою. Я ходжу перед Богом, перед людьми, перед демонами не тим, що я досконалий і я не грішу. Я ходжу жертвою Христовою, свідкую, хто я. Я оправданий жертвою Христовою, я досконалий в жертві Христовій, і якщо щось зі мною відбувається не те, у мене є свідок, який мене оправдав, який мене прощає, і який зі мною в завіті. І якщо якісь будуть претензії до мене, то перші ці претензії бере на себе Господь. Бо Він взяв за кожного з нас відповідальність стосовно завіту, щоб пройти наш шлях до небес разом з нами. Завіт – це посвячення один одному. Завіт – це коли ми належимо Христу, а Він належить нам. Завіт – це повна посвята відносинам, повна посвята особистості, з якою ми в завіті. Ось чому Христос прийшов, Він вмер за нас, і Він воскрес, і Він дав нам цю заповідь, робіть це, да, приймайте хліболомання. Це не просто для прощення гріхів, це також і для демонстрації. Бо коли дьявол, знаєте, продовжує нас обманювати, заманювати на свою територію і потім щось питається робити з нами, він хоче дурити людей тим, що ми якби втратили щось, що ми десь загубилися, і Бог про нас забув. І нам треба знову і знов демонструвати і собі, і духовному світу, де ми і з ким ми. І до тих пір, поки ми з вами віримо, поки ми демонструємо нашу віру, в тому числі через ці знаки. Знаєте, Слово Боже каже, якщо ми не вірні, Він залишається вірним. Як? Чому? Завіт. Чуєте? Завіт. Чи знає Господь, що ми з вами недосконалі? 100%. Чи знає, що ми грішимо? 100%. А чи знає Він, що ми завтра згрішимо? А так не хочеться, правда? Та хочеться знову і знову приходити до нього, каятися і казати: Господи, як Симон, пам'ятаєте, всі відрікуться. Чуєте, да? Я не відрікусь. Та Бог знає, що буде наперед, але Він взяв на себе відповідальність війти з нами в ці завітні відносини. Тобто Бог каже, якщо навіть ти будеш щось робити не те, поки ти в мене віриш, я заключив з тобою завіт вірності.
І Бог хоче дотриматись цього завіту з свого боку і надихає нас дотримуватись цього завіту з нашого. Ось що ми, коли ми не вірні, Бог каже, навернись до мене знов, навернись, я знаю, ти впав, я знаю, ти був невірний, але навернись. Чому? Тому що коли Бог війшов в завіт, Він тримає цього до останньої можливості. Чуєте? Поки ми не відречемось. А я надію, що ми ніколи цього не зробимо. Тому, коли ми знову приходимо до Христа, приймаємо хліболомання, демонструємо те, що ми тримаємось завіту. Так, завіт хоче, щоб ми дотримувались вчення, ми дотримувались обіцянки, бо ми обіцяли Христу що? Вірність. Ми обіцяли вірність. Ми обіцяли, що ми будемо жити святим життям. Ми обіцяли, що будемо виконувати Його вчення. Ми обіцяли Йому добру совість, тобто незап'ятнану совість. Але Він точно знає, що ми ще недосконалі. І Він розуміє. Все, що Він хоче від нас, це бажання робити добро. Але коли у нас не вистачає сил перемагати, Його любов, Його кров покриває нас. Його милість покриває нас. І Він несе. І завершальний. І знаєте, що ще відбувається? Я багато разів проповідував нам про те, що Христос є дерево життя. Пам'ятаєте, да? В свій час, я не буду зараз читати, це в 6 розділі Євангелія від Іоанна. Пам'ятаєте, Христос сказав, я хліб життя. Хто буде приходити до мене, брати і їсти, той буде мати життя в собі. І казав, що будуть мати життя вічне. В свій час, коли дьявол спокушав перших людей Єву, через неї Адама, знаєте, що він запропонував? Він запропонував взяти від дерева пізнання добра і зла, плід, вкусити від нього і отруїтись природою гріха. Він пропонував людині з'їсти те, що було заборонено, і це вбило людство. Написано в Біблії, через це порушення заборони Божої людина зробила гріх, а коли вона вкусила і гріх війшов в її природу, вона вмерла для відносин з Богом.
Коли прийшов Христос, а Він є той, хто є цим джерелом, деревом життя, яке було насаджено Богом в Едемському саду. Знаєте, що Він почав робити з учнями своїми? Він каже, ось я хліб життя. Я, знаєте, я так читаю, там не сказано напряму, що він джерело життя, що він дерево життя, але я точно в дусі відчуваю, що це так, воно пов'язано одне з одним. І він, по суті, знаєте, що сказав своїм учням, народу, який буде приходити до нього? Він каже, оце я дерево. А можна картинку цю з деревом життя? Якщо ви її приготували, дайте нам. Це так я собі уявляю. Христос показує на дерево і каже, я дерево життя. І для мене це дерево життя, знаєте, це Христос. І коли диявол отруює нас гріхом, Христос бере і показує на хліболомання, да, на хліб і на вино, каже, я дерево життя, прийди і їж від мене. Це як антиотрута, це як те, що нейтралізує яд гріха в нас. Коли диявол знов пропонує нам їсти від джерела смерті, від джерела гріха, Христос пропонує з свого боку від дерева життя нам їсти життя. Сьогодні, бачите, все служіння наше, воно пов'язано з цим джерелом життя. Повертатися до нього, йти до нього, їсти з нього. То хліболомання – це одна із можливостей, друзі, йти до джерела життя, до дерева, до цього хліба життя і знов їсти. Коли Христос про це проповідував, якщо пам'ятаєте, в цьому місці, Він згадував, Він каже, мій отець давав вам в пустелі манну. Манна – це теж хліб, хліб небесний. І коли він... Це дуже такі глибокі речі, які пов'язані одна з одним. Тому дивіться, що робить диявол. В нашому житті ми народжені згори, ми повірили в Христа, ми йдемо за Ним, але сатанюка продовжує нам підсовувати ці, назвемо, плоди чи яблука. А зроби це, а подивись це, а там те зроби, а там це. І ми знову спокушаємось, пам'ятаєте, в свій час Єва сказала, коли Бог спитав її, що ти зробила? Вона каже, мене спокусив дьявол, змій, і я їла. Ви знаєте, як це знайомо всім нам? Оця фраза, яку сказала Єва, мене спокусив дьявол. Кого з вас спокушав дьявол? Хто з вас їв? Що з'їв заборонено?
Слово Боже каже, не клади перед очима своїми непотребства. Да? Ми точно знаємо, що не можна. Але ми кладемо. Чесні люди є в залі. Слово Боже каже, не роби цього. А ми кажемо, розумію, і робимо. Знаєте що? Знаєте, навіщо ми це робимо? Чому ми це робимо? Бо нас покушають. Якщо б дьявол зник, демони зникли, всі в одну хвилину на землі, в аду, в духовному світі, 98% гріхів ви би не робили. Тому що 98 гріхів, які роблять люди, вони виходять з спокуси. Не з-за того, що ви цього хотіли, а за того, що вам це запропонували. Кожен раз нам треба робити вибір. Кожен раз нам треба на підставі Слова Боже казати собі «ні». Так робив Христос, казав «ні». Написано «ні». Але ми люди. Іноді нам не вистачає сил духа, щоб відмовлятися. І тому сатана підсовує. І ми знов їмо. І написано в Біблії, в Римлянах, сделаний гріх, що робить з нами? Народжує смерть. А що робить далі? Писання каже, дивіться, якщо диявол діє через дерево пізнання добра і зла, через дерево смерті, то Христос дав нам можливість приходити до дерева життя. Той травить нас, а цей лікує. Той вбиває, а цей відновлює. Ось чому для нас важливо, друзі, приймати хліболомання, приходити до цього як до джерела життя, знову і знову нагадувати собі і духовному світу, що ми в завіті з Господом. І це буде нас відновлювати, лікувати, єднати з життям Божим. І ми будемо знову підійматися і жити Господом.